Мені важко повірити, що українці можуть бути такими дебілами. Ну, дебільня повна. Я не знаю. От тільки тут приходить на думку ота стара, стара така казка, що в то время, коли нормальні люди лягали спати, дебіли йшли на роботу. Не пам'ятаю, чия це. Оце про українських лісників. Сьогодні 3 травня. І ці дебіли 3 травня сіють жолуді. Вже свіжі жолуді зароджуються, вже все розпустилося. От, вже в мене черешні вже скоро будуть спілі. А ці дебіли в суху землю абсолютно сіють сухі убиті жолуді. Цей жолудь висох, він веса навіть не має. Він пропав уже 5 років назад, згнив. Ой, караул, зе команда, мільярд дерев для Зеленського. Цей Зеленський такий придурок, як його команда кончених. Ну, а це така робота, що я вам скажу, що це навіть і я не знаю, як цей дебілізм класифіцирувати. Це подивіться на Болховця. Дебіл. Дебіл, самий справжній дебіл. Будзінський той. Що ви робите? Ви, дебіли? Ви, це я вам скажу так, ці сволочі розкрадають Україну, вбивають. Це самий настоящий саботаж. Це списуються і крадуться гроші. Більше я тут не бачу от сенсу в цьому. Тільки вкрасти гроші, списати і вкрасти. Тут нічого не буде. Це купили жолуді на мільйони, списали мільйони соляри. І нічого тут не буде. Це саботаж, саботаж. Гниди. До речі, на стовпчику стоїть, що цей ліс посадили в минулому році, 2023-му. От на тому стовпчику, бачите? А по факту його садять тільки сьогодні, 3 травня 24 року. Абсолютно сухий мертвий жолудь. Жолуді абсолютно гнилі.
Бачите? Вони пусті, половина. Це сміття, не жолудь. Ну, сміття і болоховець. Це просто я неймовірне. Я би ніколи не подумав би, що такі дебіли це українське суспільство, українці, український народ, і що таке тут дебільне начальство. Зеленський, оце тобі мільярд дерев. <coughs> Для коміка цирк. Коміка цирк. Зе команда. Это, як її? Это. Овцова, Овцова, подивися, що робить твоя зе-команда. Це взагалі дебіли. Я таких дебілів ще не бачив. Всьому вже є, але я не думав, що таке може бути. Дебіли і злодії, злодії і дебіли, все. Немає, от вибачте, немає, я не знаю, що сказати. От. Що сказати на покидьків, непрофесіоналів. Які непрофесіонал це звучить. Але ж тут нічого такого. Тут нема що звучати, тут смердить. Це таку неймовірну грудку. Бачите? Закинули сухі жолуді. Наверху валяють. Він пустий, бачите? Ну, Грицай тут краде не 1 мільйон. Сухий. Сухий, аж тріщить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Страшно, страшно. За що ті солдати воюють? За эту говно. Я не знаю. Ще раз. От жолудь валяється наверху. Ще раз. Посадили в минулому році, бачите, 23-й рік. А сьогодні 3 24-го, 3 травня 24-го. Тобто роботу закрили, гроші поділили ще в минулому році. А в цьому році зімінутували, списали. Ну, стопроцентні злодійство. Ізмаїл, Південний офіс, Грицай, Саратське лісництво.